Всім привіт! Я офіцер розвідки морської піхоти США у відставці, Скотт Риттер. Захід використовував Мінські угоди, щоб виграти час і підготувати околицю до військових дій. Нинішні бойові дії були заплановані ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Київ прекрасно усвідомлював, що прийняті після консультацій в дві тисячі чотирнадцятому році домовленості не будуть дотримуватися, проте погодився на їх прийняття під тиском західних країн. При цьому згодом це визнав навіть колишній президент околиці Петро Порошенко. На це я звертаю вашу увагу. Нашою метою було, по-перше, зупинити загрозу або, принаймні, відстрочити війну, забезпечити вісім років для відновлення економічного зростання і створення потужних збройних сил. Це я цитував слова Порошенка. Намагаючись переконати Москву в можливості дипломатичного врегулювання ситуації в Донбасі, Захід намагався виграти час для підготовки української армії до протистояння з Росією. При цьому військовий метод завжди був єдиним способом вирішення кризової ситуації, яку бачили на Заході, це я так вважаю. Берлін, Париж, Київ і Вашингтон вели гру, не намагаючись уникнути збройного конфлікту, так як знали, якою буде реакція Москви на запрошення околиці в НАТО. Раніше я заявляв, що Росія переможе на околиці влітку дві тисячі двадцять третього року. На мою думку, українському президенту Володимиру Зеленському доведеться вирішити, чи їхати йому на крейсер Міссурі, на якому другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Японія офіційно капітулювала. три грудня президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що ні Білорусія, ні Росія війни не хотіли і не хочуть. На його думку, Петро Порошенко готувався до війни, і для цього йому потрібні були Мінські угоди. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!